Вітаю вас на моєму каналі Книгоманів стає все більше. Дякую за те, що ви підтримуєте мене, коментуєте, поширюєте відео, а також стаєте тими, хто фінансово хоче допомогти, аби цей канал розвивався. А зараз я хочу з вами поділитися книгами, які я придбав, які мені подарували, а також які я переміг в одному конкурсі, і все це протягом літа. Це, ясна річ, не всі книги, але ті, які знакові і з яких я вже певну кількість навіть прочитав. Хочу розпочати з книг автора Олексія Диканя. Це український фантаст, який вміє писати, вміє писати так, що чіпляє за душу, а також після прочитання надовго те, що ти там поначитуєш, залишається з тобою в голові. Ось мені вдалося придбати «Коріння Всесвіту». Я її отримав з рук автора, ось навіть є підпис. Так, це ось на цих трьох е, книгах, четвертого він мені подарував. Е, власне, я вже почав е, читати «Коріння Всесвіту», але в ту мить автор е, не те, що повідомив, але порекомендував, що краще починати читати все з алфавіт для андроїда. Буцімто тут є, е, скажімо, історії, які пояснюють те, що буде відбуватися в «Коріння Всесвіту». Відео про алфавіт для андроїда вже є на каналі, ви можете його переглянути. Власне, «Коріння Всесвіту» продовжують традицію гарних таких, скажімо, космічних подорожей і е, певні якісь такі е, штудіювання внутрішнього світу людини, яка опиняється поза межами зони, яку вона звикла вважати своїм домом. Е, не буду вдаватись в подробиці, тому що ще, власне, не дочитав, але вона дуже класна. Чим автор мені ще не те, що запам'ятався, а подобається, то, власне, ось такими експериментами, як в його книзі «Кайдашева сім'я проти зомбі». Власне, ця книга – це перше, що я почув про автора. І, власне, через неї я хотів дізнаватися, що це за автор, що він пише, як він пише. Не дійшли руки читати «Кайдашеву сім'ю», але вона дуже класно оформлена. Ці кольорові зрізи, я не знаю, пам'ятаєте, був такий навіть якийсь хейт стосовно Кідрука, який мав зробити на колонії кольоровий зріз, але потім не встигали, і дуже багато людей обурились, як це так, але ну, не суттєво. Є на ній кольоровий, скажімо, якесь певне тонування на зрізі чи ні, головне, щоб зміст був класний. Я впевнений, що «Кайдашева сім'я проти зомбі» теж, власне, ось підписана, дивіться, вона мені сподобається. Це була подарункова книга «Тиша». Це «Тиша», власне, збірка поезії автора і е, певних таких от коротких оповідань, які е, Ну, були не те, що надихнуті, але були спровоковані е, війною, тим, що відбувається. Як автор сам писав про те, що в нього зараз, ну, він перебуває в якомусь такому стані, що він не може ні читати, ні писати щось нового і довгого, тому він зосереджується на поезії та коротких оповіданнях. Ось, власне, ці чотири книги Деканя я отримав, ну, придбав, і одна подарована зовсім нещодавно. Алфавіт прочитаний, Коріння Всесвіту на етапі читання. Ось це мій скарб. А це, дивіться, Блейк Крауч. Так, ось у нас послідовність, щоб було все правильно. Так, маємо «Облудні сосни». Так, це перша книга, «Облуда» – друга книга, а також «Останнє місто» – третя книга. Це е, збірка, з якою я полював е, десь півроку. Книжковий боженька е, ну, змилостивився наді мною і е, мені написала одна, скажімо, людина, яка теж полюбляє читати, яка активна в читацьких спільнотах, і вона мені сказала, що може мені трошки допомогти з цією збіркою. Я, не вагаючись, придбав її. Вам велика подяка. Що я вам скажу? Я їх прочитав, окремий огляд буде на «Облудні сосни» зовсім скоро, але це щось неймовірне. Це така подорож, яка затягнулася в мене, я дуже шкодую, що не дуже коротко, тому що я дуже швидко прочитав усі три книги. Ну, але автор не дає тобі можливості зупинитися. Ти читаєш книгу за книгою, книгу, власне, сторінку за сторінкою, абзац за абзацом, і ти хочеш дізнатися, що там, що з тим, скажімо, головним героєм, куди він потрапив, що там в біса коїться в тих облудних соснах, чому е, все так заплутано, і навіть ти, коли починаєш читати, ти, ну, ти розумієш, що щось там має бути, але як це Блейк Крауч подав, це щось неймовірне. Це, ну, як е, з того мему, так, що ви бачите перед собою, це скарб. Дійсно, це е, шедевральна книга, і я дуже хочу вірити, що автор продовжить, власне, написання е, історій з Всесвіту облудних сосен. Це буде щось неймовірне. Я не зупинився е, і хотів, власне, отримати е, такий досвід читацький, тому що Блейк Крауч – це той автор, який за не, неповних три місяці е, ну, таки викликав в мене читацький апетит, е, апетит до читання саме його книг і взагалі книг, бо в мене був такий період такого нечитуна, що е, я, не вагаючись, придбав від рідної мови е, його книгу «Повернення». Е, вона теж, е, власне, Я сподіваюся, навіть більш ніж переконаний, що вона буде на рівні темної матерії, а також облудних сосен. Що тут казати? Тут знову ж таки маємо якісь певні дослідження на, в тих галузях, які можуть наробити трохи біди. Біди з часово, часово-просторовим континуумом, чи це так, можливо, нам буде здаватися, але в цьому, в цьому весь Блейк Крауч. Крауч – автор, який е, ну, має бути на українському ринку представлений ширше, більше. Е, нехай наші видавництва перевидають його старі е, доробки, адже це дійсно топовий фантаст, це топовий автор, який, ну, на якого ми заслуговуємо. Ці книги я отримав зовсім нещодавно, буквально два-три дні тому. Вероніка Мусевич-Гардаріка. Дві книги, наскільки я розумію, має бути третя. Я їх отримав в подарунок. Не так в подарунок, як була така от неочікувана приємність. Виявляється, я переміг в одній зі спільнот у Фейсбуці, де мене визначили переможцем. Літвир, дякую вам. Обов'язково прочитаю. Ці дві книги теж мою бібліотеку прикрасять. І маємо Джона Скалці. Ці книги продовжують серію про війну старого, культову книгу, яка розповідає нам про пенсіонерів-завойовників. Так вам не почулося. Хто не читав, обов'язково біжіть, придбайте собі Джона Скалці першу книгу «Війну старого» і будете знати, що вас може очікувати на пенсії. Власне, я думаю, що таке майбутнє непогане, але з огляду на те, які вони місії виконували, ну, це таке. От пацифістам, в принципі, не сподобається. Ось маємо «Бригаду привидів» та «Останню колонію», друга і третя книги, які продовжують цю культову сагу, культову серію. Не скажу, що це пряме продовження, можливо, ну, власне, з анотації випливає, що там будуть певні наші старі знайомі. Не знаю, чи буде з'являтися головний герой. Не читав, прочитаю, про все розповім, обов'язково, враховуючи і першу книгу, яка мені надзвичайно сподобалася, тому що я коли її читав, це наче ти переглядаєш такий літній бойовик. Так, бойовик, причому дев'яностих років, де все вибухає, де всі е, просто е, колотять один одного і максимально там от все брутально, е, отак скажімо, от ті воїни, так, пенсіонери, які були модифіковані, модифіковані, от такі от заходять на планету на характері, власне, вибивають е, тамтешнє життя ж розумне чи цивілізації, для того, щоб розширювати, власне, свій, свій такий життєвий простір. Так, це з чимось перегукується. Це, що я зараз сказав. Тим не менше, е, книга варта вашої уваги. На цьому я хочу завершити.
Дякую, що ви додивилися до цього місця. Підтримуйте мене, кладіть свої вподобайки, поширюйте відео та коментуйте. Обов'язково пишіть там будь-що, щоб святий YouTube міг зрозуміти, що цей канал вам подобається, і відео могло бодай трошки потрапляти в рекомендації. Це важливо. Я сподіваюся, що незабаром ми досягнемо до першої тисячі. І прошу, допоможіть мені з цим. З вами Книгоман. Читайте.